Добрий день, здравствуйте. Здравствуйте, на вулиці холодно. Сьогодні квіти замерзли, вода замерзла. Ви, ну, кому як зручно воду пити, розумієте? Ви сидите в хаті. Е, у вас, що у них? У них майже п'ятнадцять. Не майже п'ятнадцять. То хай сидять в хаті. Тут точно сухіше і тепліше. Ну, це треба просто. Цирк на дроті, як в моєму дитинстві казали. Оце, оце, оце явище. Просто воду ми не п'ємо. Ні. Надо з-под виподвертом. Короче, так. Ці малючки Ах, розсмокталися від лампи. Сьогодні у них пропойка. І ось так щось їх там дуже зацікавило. Піду ще на старших гляну. Ну і старші тут теж під лампами гріються. Ростуть, вагу наїдають. Думаю, на наступному тижні перед Великоднем почну різати, бо дивлюся, вже є півні такі, не всім потрібні три-три з половиною кілограма. Ну, не всі можуть фінансово це потягти, тому від двох з половиною кілограмів вже починатиму різати. Якраз я ж кажу, перед Великоднем, щоб людям на свято було м'яско. Та й собі теж. Тому ось так. Коротше, наїдають масу вони.